Псалом 101. Молитва в Богого, коли він слабне, та перед Господнім лицем виливає мову свою. Господи, вислухай молитву мою, і благання моє нехай дійде до Тебе. Не ховай від мене обличчя свого в день недолі моєї, схили своє ухо до мене в день благання, озвися небавом до мене. Бо минають, як дим мої дні, а кості мої, немов висохли в огнищі, як травата побите та висохло серце моє. Так що я забував їсти свій хліб. Від зойку стогнання мого прилипли до тіла мого мої кості. Уподобився я великанові пустині, я став, як той пугач руїн. Я безсонний і став, немов пташка самотня на дасі. Увесь день ображають мене вороги мої ті, хто з мене кепкує, заприсяглись проти мене, і попіл я їм, немов хліб, а напої свої з плачем перемішую. Через гнів твій та лютість твою, бо підняв був мене ти та й кинув мене. Мої дні як похилена тінь, а я сохну немов та трава. А ти, Господи, будеш по вік пробувати, а пам'ять твоя зроду врід. Ти встанеш та змилуєшся над Сіоном, бо час учиниш йому милосердя, бо прийшов річенчнець. Бо раби твої покохали, і каміння його, і порох його полюбили. І будуть боятися народи Господнього ймення, а всі земні царі слави твоєї, бо Господь побудує Сіона, появиться в лаві своїй. До молитви забутих звернеться він, і молитви їхньої не осоромить, запишається це поклонінню майбутньому, і народ, який створений буде хвалити Господа, бо споглянув він із високости святої своєї. Господь зорив на землю з небес. Щоб почути зітхання ув'язненого, щоб на смерть прироковити визволити, щоб розповідати про ймення Господнє в Сіоні, а в Єрусалимі про славу Його, коли разом зберуться народи й держави служити Господеві, мою силу в дорозі він виснажив. Дні мої скоротив. Я кажу, Боже мій: не берите мене в половині днів моїх, твої руки на вічні віки, коли землю ти був заклав, а небо точин твоїх рук. Позникають вони, а ти будеш стояти. І всі вони, як одежа, загинуть, та їх зміниш, мов ти вбрання. І минуться вони ти ж той самий, а роки твої не закінчаться. Сини твоїх рабів будуть жити, а їхнє насіння стоятиме міцно перед обличчям твоїм.